Інформаційний простір Прикарпаття поповниться ще одним друкованим виданням. Обласна державна адміністрація вирішила випустити в світ журнал для розумних. Макет першого номеру вже є. Сьомий голова ОДА Олег Гончарук і, можливо, після реформи місцевого самоврядування останній в пілотному журналі виклав глобальні проекти розвитку Прикарпаття. Болюча тема – охорона лісів. Обрали канадську технологію, де роботизовані автоматичні зонди, літаючи над лісами Прикарпаття, автоматично зніматимуть біологічні матриці кожного дерева. Їх занесуть в базу даних, після чого по спиляній гілочці чи дошці можна буде визначити, де росло дерево. Подумали і про туристів. Планується побудова канатної дороги з комфортними кабінками на найвищу гору Карпат Говерлу. Даний проект викликав неабияке зацікавлення у мешканців області, особливо тих, хто ще жодного разу не був на висоті 2061 метр над рівнем моря.
Ну, то це покращує, думаю, туризм, тому що люди, які не можуть вийти на Говерлу, все-таки попадуть на неї і подивляться з висоти найбільшої гори України.
Це ціла інфраструктура мусить бути до цього побудована. Це ж не може поставити канатну дорогу, поїхав, подивився в холоді, некомфорті. Інфраструктура, коли буде зроблена, тоді вже можна буде констатувати, наскільки це буде для туристів прибутково чи не прибутково.
Ну, не словом, а ділом.
В першому номері опублікують і відверте інтерв'ю власника мережі станцій техобслуговування авто. Чоловік попереджає про можливі протести з боку його працівників, якщо дороги таки почнуть ремонтувати. Адже нині кожна яма – то копійка для СТО. Про такі плани голова ОДА сміливо ділиться з майбутніми європейськими партнерами Прикарпаття.
Дуже важливо, щоб нам повірили. Щоб нам повірили, що ми преслідуємо ціль не одного дня, а ціль, що буде з нашою областю завтра, післязавтра і в майбутніх поколінь.
Першими макет журналу побачили самі працівники адміністрації. Кажуть, читати люди будуть завжди, особливо ті, хто не мають доступу до інтернету.
Ну і читали би то, що в області у нас робиться, які є ініціативи влади, що зроблено, по крайній мірі, щоб був якийсь зворотній зв'язок.
Директор департаменту інформаційної політики ОДА Ігор Дебенко каже, журнал для розумних людей потребує ще доопрацювання і потрібно зважати на збіг цифр – перший номер і 1 квітня.
Це свого роду можна трактувати як ідея те, що якщо голова є, над ним жартують, він це нормально сприймає, значить, його люблять, і ним користується популярністю.
Вероніка Шиманська, Любомир Ботюк, новини телеканал «Третя студія».